Долучаємо до розмови Тараса Загороднього, політтехнолога, керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
З'явилася вже свіжа інформація. Щойно президент Зеленський підписав закон про заборону ер пе це Російської православної церкви в Україні, так його неофіційно називають. Символічний крок, День Незалежності, Україна розриває цей, не знаю, духовний, якщо можна так його назвати, зв'язок з руським міром.
Чи це останній цвях, власне, в той наш зв'язок з Росією, мається на увазі церковний? Чи можемо ми сказати, що ми вже повністю незалежні в релігійному плані?
Ну, дивіться, це, знаєте, як от в дев'яносто першому році всі думали, що одразу стане процвітання, тому що і що все, нічого треба робити не треба. Ні, тому що це ще довгий дуже шлях, тому що росіяни будували цю систему, ну, вибачте, ну, як мінімум активно тридцять років. Тобто російська церква, вона завжди була більше, ніж церквою, так? Вона була завжди таким ще арбітражем, вона була центром впливу. Багато вибудовувала, системно вибудовувалася ціла система взаємозв'язків, балансів і так далі. Тому так швидко це не вийде. То, знаєте, те, що там добрим словом і пістолетом можна робити. Тобто а, окрема лінія – це, звичайно, робота контррозвідки по, а, по Московській церкві. Он там скільки вже там СБУшники вже там посадили п'ять високопосадовців, двадцять п'ять що справ вже в... Це по тільки по вищій ланці російської цієї церкви вже в суді знаходиться, ще приблизно сто проваджень знаходиться в, на стадії досудового слідства і так далі. Тобто тут вони повинні розуміти, що а, покарання неминуче, але друга більш а, складна в дійсності історія – це пов'язана з тим, що робити з людьми, тому що багато людей а, ходять в російську церкву, не переходять в П Ц У, ми повинні це розуміти, і не те, що вони, знаєте, такі от проросійські, ну тому що так звикли, тому що іде, тому що росіяни достатньо грамотно вибудували цю структуру, і тому тут ще ціла, ціла буде досить важка робота для, для того, щоб створити ну, реальний розрив, так, реальний розрив стосунків і щоб ця церква не використовувалася в якості методу впливу на нашу державу, неформального методу впливу, може навіть більш дієвому.
Слухайте, але от коли кажуть про те, як...
Пане Тарасе, коли е, кажуть про те, як змінилися українці за тридцять три роки, е, важливо, як змінилися українці за останні два, два з половиною роки війни, і це ми можемо якнайкраще побачити на представнику народному, народу, народу України, яким є, поза сумнівом, президент Володимир Зеленський. Знаєте, в дев'ятнадцятому році жартома прихильників, ну, самого Порошенка президента, тоді прихильники Зеленського називали армовіром. Армія, мова, віра, тому що це дуже часто лунало це гасло. Сьогодні ми бачимо, що Зеленський не вилазить з такого мілітарі стайлу. Він говорить тепер всюди лише українською мовою і підкреслює свій патріотизм і приналежність до української культури, і тепер ще і віра. Тобто той, хто називав Томос термосом, сьогодні фактично підписав важливий закон про заборону московського православ'я в Україні. Тобто фактично цей армовір, це сьогодні до певної міри і президент Зеленський. Хоча, наприклад, в Києві вчора було, був такий інцидент, хтось розмістив, можна лише здогадуватися, ну і можна здогадатися насправді, та, хтось розмістив ось такі от білборди в Києві всюди, в центрі, зокрема, де було написано «Незалежність, армія, мова, віра». Так от, їх тут же ж прийшов наказ, невідомо від кого, але наказ, який тут же ж слухняно виконали всі ті комерційні структури, тобто розуміючи, що їм доведеться платити штрафи за невиконання контрактів і так далі. Ось, і от тут якраз ці робітники пояснюють, що ми не знаємо, але дали наказ назад все демонтувати тут же ж. Незалежність, армія, мова, віра. Е, ну, не знаю, якось з одного боку я розумію, що трохи провокативний був, е, напевно, така шпілька та читалася в цих повідомленнях для е, нинішньої влади, але давати ось такий наказ, демонтувати, в принципі, абсолютно патріотичні е, плакати, це якось, ну не знаю, мені якось воно дивно. Воно якось навіть трохи дико. У нас загалом вільна країна.
Ну, в даному випадку там, я думаю, що треба запитати теж позицію мерії Києва, тому що ми знаємо, якщо це в Києві було, то зазвичай е, теж ну, весь рекламний ринок фактично підкоряється місцевою владою. А тому там треба теж дізнатися, чи мали вони до цього стосунок. Якщо якісь були накази теоретично, то чому виконала, чому не проігнорували, наприклад, і так далі. Е, ну, в даному випадку, в дійсності, я там нічого такого особливого на цих плакатах не побачив, тим більше, що, ну, зараз не виборча кампанія, і вона ще довго, скоріш за все, не буде.
Очевидно, так. А в цей День Незалежності, який ми святкуємо, це є, це є важливе дуже свято, свято тепер, яке, якого вага, якого вага є, збільшується від тої жертви, яка сплачується щодня. Водночас зараз маємо непросту ситуацію на фронті. Сьогодні Новогродівку вже зайшли росіяни і, можливо, буквально сьогодні ми втрачаємо це місто, одне, ще одне місто на Донбасі. Це все додає такої гіркоти до цього свята сьогоднішнього. Що нам, яку емоцію і думку нам треба карбувати сьогодні, от в цей тридцять третій рік незалежності? Яка ваша тут порада, пане Тарасе?
Ну, українці повинні розуміти, що кістяком нашої держави і зараз, і на майбутнє повинна бути армія, так, і навколо, і навколо якого повинно взагалі вибудовувати суспільство. Чому? Тому що армія нарешті дасть українцям вирвати з цього порочного кола, в якому ми а, були останні, ну, я думаю, так років так чотириста-п'ятсот. Чому? Через твою географічне розташування і відсутність, наприклад, природних перешкод і таку степову, степовий ландшафт, Україна завжди була дуже уразлива для різних атак, була завжди уразлива для різних, ну, з більшою кількістю бажаючих завоювати нашу землю. А це, знаєте, як Кісінджер в своєму такому фундаментальному, фундаментальній праці дипломатії, яка сказав, що Східна Європа – це нічийна земля, на території якій, ну, умовно, широкому розумінні німці та росіяни з'ясовували стосунки останні триста років. А в принципі, це о, о, Друга світова війна, вона ж в основному якраз відбувалася на території Польщі та України та Білорусі, так, і основні та жертви були саме на наших територіях. І взагалі, якщо подивитися за двадцяте сторіччя, скільки українців загинуло. Громадянська війна, голодомори, потім радянська, ну, війна Німеччини проти Радянського Союзу та навпаки. Ну, за різними оцінками від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів українців загинуло, якщо брати увесь період. І тому ми повинні припинити, розірвати це порочне коло. Україна сама повинна ставати військовою потугою для того, щоб у жодних народів не було дурних думок щодо України. Вірити можна тільки в себе, в українську армію та власну ракети, власні ракети та власне В П К. Тому армія, Розвинути В П К, так, в які потрібно інвестувати гроші. Зараз хоча б дайте можливість експортувати підприємствам В П К, щоб вони гроші завозили в країну і податки сплачували, і вироблялися. І ми повинні розуміти, як повинно побудовано бути, ну, в майбутньому наше суспільство. Це головний урок, який повинні винести українці, і розуміти, що це вирішення багатьох проблем. Так, от, наприклад, у нас часто думають, а що робити з демографією і так далі. А демографія не починається там, де немає безпеки. Україна повинна забезпечити собі безпеку і реіндустріалізацію країни, тоді з демографією буде краще, тому що е, люди будуть повертатися в безпечні місця і у них повинна бути робота.
Пане Тарасе, дякуємо вам. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був із нами.